дев'ятнадцятого серпня відзначається Міжнародний день пасічника. Перший муніципальний вийшов на ринок асорті, аби поспілкуватися з Наталією Собченко, яка майже п'ятдесят років займається бджільництвом. Підраховано, що кожна сьома тонна світового меду українська. На пасіках країни сьогодні працює близько п'яти мільйонів бджолиних сімей. І такою справою власного життя за покликом серця після знайомства з майбутнім чоловіком стала для Наталії Олександрівни пасіка в селі Гончарівка Білгород-Дністровського району. На пам'яті господині пасіка колись налічувала до ста шістдесяти вуликів.
І я коли почала зі своїм чоловіком зустрічатися і узнала, що він пасічник в четвертому поколінні, і я думала, не знаю, вийду заміж за нього, не вийду, ну меду наїмся.
Мед – продукт вічності, каже Наталія. І так разом майже вічність, а це півсотні років займається пасікою родина Собченко.
У нас дуже велика пасіка, у нас дуже велика пасіка. Я, звісно, вже залишилася одна, з одним крилом, чоловіка немає. Ми весь вік займалися пчолками, і це треба любити.
Розмаїття продуктів бджільництва, а це близько тридцяти видів товарів на прилавку господині, говорить про справжній професіоналізм у справі пасічництва. Бо не тільки мед збагачує наш імунітет, а й супутні продукти.
Пчолка нам дає мед, пилок, пергу, соти. Я роблю настойки із прополіса, настойки воскової молі, настойки гомогенату. Ну, це нельзя говорити про полезність, тому що про бджолопродукти нельзя сказати, що щось вредне, що щось мішає людині. Так не буває. І саме головне, дивіться, сама пчолка гине, да? А з неї роблять настойки від артроза, коли сустави болять. Почему? Тому що пчолка від природи оповита такою кислотою, що в аптечних условиях, лабораторних, її не можна із'яти. І там залишається мішочок з ядом. От оце все настоїчки і має лікарственні свойства.
За справжню натуральність продуктів бджільництва відповідає смак та якість, тому є і постійні клієнти. Щодо самого меду, ціна центрофужного, тобто знятого з рамочок, за кіло триста гривень.
До мене йде покупець, тому що у мене вкусно. У мене дорожче, але у мене вкусно. У мене є майський перший мед. Це ми качаємо його весною. Тут йде акація, еспарцет, фацелія. Перші медові. Акація чиста, дуже сложно зібрати, тому що вже дуже мало е, посадок з акації вирубані. З липи, разнотрав'я, тут йде звіробой, чебрець, медуниця, і ми сіємо шалфей, многолітній, такий мікс трав. Якщо липа і акація вкусніші, то майський і цвіточний, він більше полезний. Самий багатий, звісно, гречаний мед. Він кровотворний, він обогащає желізом, Слава Богу, вже три роки висаджують наші фермери. У нас не садили раніше гречку.
Медові соти – це природні воскові комірки, які бджоли будують для зберігання меду. Також відомі своєю корисністю для здоров'я людини, каже Наталія Собченко. Тільки вживати треба правильно.
Тут залишається маточне молочко, пилок, прополіс, тому що вони кожну ячеєчку обрабатують прополісом. Мед і вощина. І якщо ми думаємо, що від пчол нам перше місце по полезності мед, то ми ошибаємося. Перше місце йде воск. Тут дуже багато мікроелементів. Многі говорять, оце треба пожувати і викинуть. Ні, це не жвачка. Трошки залишаємо в роті меду і вместе з воском проглатуємо. Для перистальтики желудка це неопровержиме лікарство. Такого лікарства в аптеці немає.
Така оздоблена рамочка з стільникового меду вартує сто десять гривень. Можна придбати порізані, складені в пластикову тару, в залежності від шматочка п'ятдесят-шістдесят гривень. Особисто мене вразив смак пилку. Свіжого, щойно з пасіки, солодкий, з терпкуватим присмаком і після смаком трав та квітів. За сто грам вісімдесят гривень.
В аптеці полівітаміни з цими близько навіть не стояли і не зрівнять. Пчолка збирає з усіх цвіточків. І отак починає, ми не можемо опять май забрати, можна вже, вже є. Але я не забираю, тому що це їда для пчолки. Коли пчолка вилупилася маленька, вона ще не літає, вона не може літати. Вона їсть пилок і вона росте, а потім вже вилітає, стає на крило. Поэтому ми починаємо збирати з июня, навіть буває по октябрь. Потім я всі всипаю в кучку, щоб були всі вітаміни.
І таке джерело полівітамінів, аби взяти максимум користі для організму, також треба вживати з розумом. Краще вранці, наче.
Три варіанти. Перший, отак як вона є, в суху. Хто не може в суху, значить сто грам пильци на майонезну баночку меду, тобто один до чотирьох, перемішуємо з медом і беремо вместе з медом. Якщо суха, то набрали чайну ложечку отак. І обов'язково струсіть верхушечку. Це буде вам порція на добу. Значить, держимо в роті. От дивіться, ми валідол ложимо під язик, бо там у нас слизистая. Отак само і пилок. Смокчемо, висмактуємо, і воно через слизисту йде в кров і працює зразу в крові. А працює там, де у вас щось не так. І третій варіант. Чайну ложечку пилку на стаканчик води кипяченої, остуженої, засипать, розмішать. Утром розмішали і випили.
Натуральним антибіотиком називають пасічники прополіс. Можна придбати як в сухому вигляді, розфасований шматочком по п'ятдесят-шістдесят гривень, або в настоянках, дивлячись на які потреби.
Пчолка збирає смоли із трави, із дерева, приносить, переробляє. Взагалі, вони ж, я кажу, що кожну соточку обробляють прополісом. А для людини Як антибіотик. Це, якщо настоїчка, то насморк, горло полощимо. Стоматологія теж накладаємо ванночки всякі. Желудок, поджелудочна. Ну, це лучше щось не сказати, якщо про нього щось говорити. Із сухого прополісу, да? Ми настаюємо, от в мене бутилочки, бачите? десять відсотків, двадцять, сорок і шістдесят.
Чим, чим це? Спіртові вони?
Обов'язково спиртовий. Є і е, водний, є і водний, є і водний. Це глазки капать, діткам в нос капать, діткам давати, як для імунітету, одна капелечка на один рік. А прополіс, ну, коли була в нас коронавірус, люди тільки цим і спасалися.
Користується попитом і забрус суміш з воску, маточного молочка, прополісу та пилка. Перга – перероблений пилок з медом. Вартість за сто грам – сто гривень. А вміст цієї баночки мене особисто здивував.
А це називається огньовка. Огньовка. Оце червачки мольові. Е, ми з нею боремося взагалі в вулику. Ну, вже десь років п'ятнадцять тому назад пішла жіночка, попросила. Чоловік сильно не хотів спочатку розводити, тому що це нам наш враг. Вона їсть все. Ми ставимо плотненько рамочки, коли температура дозволяє, виводяться черв'ячки мольові. П'ятидневний черв'ячок ми витрусюємо і зразу заливаємо спиртом. По первинки це було придумано від туберкульозу. Підходять навіть мамки з дітками, дайте нам для імунітету. Кашель, туберкульоз, бронхи. Це огньовка.
І така чарівна огньовка вартує сто двадцять гривень за фасовану тару. Готові до експериментів? Спробуйте. Якщо вам говорять, що немає ліків, панацеї від всіх хвороб, так ні, вони є саме в продуктах бджільництва, переконує Наталія Олександрівна. При розумному вживанні шкоди не нароблять, а ось користі без ліку. Така приємна, а головне продуктивна та корисна зустріч вийшла у нас з власницею пасіки Наталією Собченко прямо в рядах міського ринку. Нехай ваша справа має довгий вік, адже саме такими працьовитими людьми славиться Україна.
І всі ж ми хочемо, щоб скоріше, скоріше вже прийшов мир. Саме, саме зараз, що нужно людям. Все остальне ми зробимо самі.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.